Унікальне поселення мисливців на мамонтів у селі Межиріч, що на Канівщині, невдовзі може стати історичною руїною. Археологи б'ють на сполох. Древня знахідка, якій вже п'ятнадцять тисяч років, може зникнути за рік-два. Усе через павільйон, який має оберігати національну пам'ятку, натомість лише псує кістки вимерлих тварин. Чи є шанс зберегти культурний спадок? Далі у сюжеті.
Оце бивень мамонта. Ви бачите, що від повітря він просто лущиться. Він просто лущиться. От. Його немає вже практично. Тобто це треба залити сюди практично суцільно, залити оцю штучну смолу для того, щоб його більш-менш зберегти. От.
Першу кістку мамонта в Межиріччі півстоліття тому випадково знайшов тамтешній житель, коли копав у дворі льох. Пізніше тут виявили стоянку мисливців на мамонтів. Усі чотири житла із кісток вимерлих тварин, їм п'ятнадцять тисяч років. Аби побачити древню знахідку, з'їжджаються із України та з-за кордону. Та ця пам'ятка національного значення може зникнути за кілька років, бо для її зберігання немає спеціальних умов.
Що ця бляшана конструкція, вона, зрозуміло, не витримує той температурний режим, той режим вологості, який необхідний для збереження такої, такої якості матеріалу. Бо якщо в такому випадку воно в такому стані буде залишатися ще, ще декілька років, то не буде предмету музеїфікації загалом.
Та грошей, аби створити належні умови для пам'ятки, немає. Межиріцька стоянка підтримується лише силами археологів та волонтерів.
Потрібно багато грошей на те, щоб зберігати все в належному стані. Також було б непогано, якби держава забезпечила нас коштами на створення якогось музею, тут, щоб можна було нормально показувати все людям. І перш за все популяризувати це серед людей, тому що більше, більшість туристів приходить, каже: о, а золото тут є?
По суті, це як пошук скарбів, знаєте, щось типу такого.
Волонтерів чиновники розуміють, та зайвих грошей не мають.
На жаль, в обласному бюджеті і в, на цей час в державному не передбачені кошти на встановлення об'єкту укриття. Найбільш об'єктивним, таким очевидним вирішенням цієї ситуації може бути залучення, знову ж таки, приватних інвестицій.
В адміністрації поки шукають інвесторів, перераховують, скільки коштуватиме збереження стоянки. За проектом дві тисячі шостого року ця сума складала дев'ять мільйонів гривень. Ірина Головка, ВІККА Новини.